Спалахи блискавок та гуркіт грому – досить страшне та небезпечне явище. Аби убезпечити себе, необхідно запам'ятати правила поведінки під час грози. Під час грози, якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі вікна та двері у приміщенні. Не повинно бути протягу, притягує кульову блискавку. Найкраще ховатись у автомобілі або в будинку із громовідводом. Автомобіль ні в якому разі не можна паркувати під деревами або високими конструкціями. Потрібно зачинити вікна авто, бажано опустити, зняти антенну, зупинитися і перечекати негоду. Не можна ховатися від зливи під деревом. Воно притягує блискавки. Крім того, є небезпека падіння важких гілок, які можуть зламатися під натиском вітру. Уникайте металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева, вуличних ліхтарів, металевих веж, опор електропередач. Якщо ви опинилися в лісі, не ховайтеся від грози на підвищенні. Тримайтеся місця, де низькі дерева. Ні в якому разі не бігайте. Дуб, тополя, сосна та ялина найбільш проводять розряд електрики, найменше – верба, клен та кущі. Якщо ви опинилися в полі, знайдіть заглиблення в землі. Бажано, щоб місце було сухим, адже волога земля сильніше проводить електрику. Не лягайте, краще присісти, щоб мати якомога менше площі прилягання до землі. Якщо у вас із собою є парасолька, ні в якому разі не розкривайте її, адже металеві прути притягують розряди. Всі електричні прилади є своєрідними приймачами для блискавок, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози, краще їх вимкнути з мережі. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви на човні і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатися до берега. Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо страшно і хочеться підтримки близьких. Пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок – негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Підпишіться та поставте лайк.